І всім привіт, з вами Dim_Stream. Зараз ми будемо грати у Fortnite. І мені Поліна подарувала дуже класну емоцію. Зараз ми за- вже заходимо. І зараз вже ви вже побачите, що це за емоція. Даю підсказку. Це емоція п'ятниці тринадцятої. Мені вона, до речі, дуже подобається. Ось подарок Поліни. Ось п'ятниця. Давайте і получимо. Зайдемо в шкафчик. І зараз. е, І ось давайте цю емоцію замінимо на, наприклад, ось цю. І знайдемо її. Ось вона. Ось ця емоція. Ну що ж, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі і пока-пока.